Колись я хотів купити BMW з салону. І я купив, але є нюанс.
До рук мені потрапив BMW F900R 24-го року випуску в кольорі Light White. Так, тут 900 кубічних сантиметрів, і це мій перший мотоцикл. У відео я розкажу, чи не забагато 105 кінських сил для першого байка, чому обрав саме цю модель, про мотошколу, екіпірування та й загалом, як почуваюсь під час першого мотосезону. Давайте лайк авансом і полетіли.
Як правило, люди починають ці матеріали з того, що вони з дитинства мріяли про мотоцикл. Так от, це не моя історія.
Моя радість і біда в тому, що я спілкуюсь з великою кількістю людей, і в багатьох з них є мотоцикли. Час від часу вони приїжджали до мене, сіяли зерно, яке потім переросло в бажання купити байк.
А? Знають вони цей анекдот, ні?
У 23-му році я купив у Миколи з Dodge Garage футболку BMW моторад і якось почав досліджувати, а що там є по мопедам в тих BMW. І мені дуже сподобався F900R.
Мені хотілося саме Naked, хотілося BMW, і от F900R він ідеально підходив під мої параметри.
Я подивився купу матеріалів про нього і прийняв рішення. У 25-му році його собі куплю. Спочатку планував покупку вживаного байка. Коштували вони від 9 тисяч доларів. Десь на таку суму я й розраховував, але мені подобався цей мотоцикл саме в кольорі Light White. А в цьому кольорі апарати коштували дорожче – від 11 тисяч доларів. Я багато думав про те, що часто в своєму житті купував не те, що мені насправді хотілося, а те, що міг собі дозволити, йдучи на компроміс. І на цей раз хотілося відправити компроміс до біса. І от я вже проходив заняття в мотошколі, але жодного разу навіть не сидів на F900R. А що, якщо мені на ньому буде незручно? А що, якщо виглядатиму на ньому як себек? Одного разу, дізнавшись, що на блокбастері в магазині Ермото зараз є такий мот, зразу погнав подивитись на нього. Хоч і темного кольору, але F900R дуже сподобався мені. Михайло компетентно про нього розказав, і я подумав у той день. Це точно те, що мені треба. Коштував він 12 тисяч доларів з пробігом в районі 10 тисяч кілометрів. Мені здавалося, що це задорого, але з цікавого виглядав він як новий. І от настав 25-й рік.
Як я тебе, браток, понімаю, аби в мене був мотоцикл, я б теж, мабуть, зараз би виїхав оце, катнув. Но в мене нема мотоцикла, зато в мене є собака.
Дзвонить мені на початку року Рамзан. Він любить і машини, і мотоцикли BMW, але на відміну від мене, в нього вже було два мотоцикли. А в мене була футболка.
Так от дзвонить Рамзан і каже: там на Баварії є шоломи акційні, ціна всього 8 тисяч гривень, тобі ж все рівно купувати. Поїхали, глянемо. Ну, давай глянемо. Рамзан входив в дуже вузьке коло людей, які знали про мій план покупки F900. Я мало з ким цим ділився, бо зараз складно щось планувати, і задекларувавши свої наміри, можна крепко обісратися. Коротше, подивились на шолом, подивились на мотоцикл, і вже за кілька днів я купив і шолом, і мотоцикл. Пізніше у нас з Рамзаном відбувся такий діалог.
Сейчас вам покажу, хто тут змей-искуситель.
Я тобі казав, що не можна просто посидіти. Так не буває, так не працює.
Як вже говорив раніше, купувати новий мотоцикл не розраховував, але після того, як мені показали умови фінансування, я прикинув, що це виглядає цілком привабливо, і прийняв рішення встрибнути в цей вагон. Умови дійсно хороші. Платиш половину суми, а іншу половину виплачуєш фактично безвідсотково 2 роки. І все це в гривні. Із цікавого, мені здалося, що продавець, з яким ми вперше взаємодіяли, читав мені чергового зіваку і взаємодіяв без особливого ентузіазму. Говорячи сленгом продавців, не повірив у мене.
Оце погнав, да?
Ну, хай не розстраюється. Допускаю, що на його місці я б, побачивши себе, зробив так само. Ой, вибачте. Потім ми співпрацювали з консультантом Олександром Колотинським. У нас була чудова взаємодія, яка мене максимально задовольнила.
Саш, скажіть, в якості першого мотоцикла F900R це ок чи не ок?
Я вважаю, що ок. З досвіду моїх клієнтів, які вже купували цей мотоцикл як перший, всі клієнти залишились прям задоволені.
Олександр продає мотоцикли BMW і є фігурою упередженою, але думаю, що йому цілком можна довіритись. Він уважний професіонал своєї справи. До теми першого мотоцикла і 900 кубиків ми ще повернемось. А поки реклама мого інстаграм. Підписуйтесь, будь ласка.
Цей мотоцикл вже має власника. А знаєте, хто власник?
16 лютого я забирав мотоцикл, але знали про це мінімум людей. В кімнаті видачі в той день стояли два апарати. Окрім мого, там якраз був новенький GS Рамзана. Він теж виявився ще тим шпіоном, і про його обнову я дізнався в останній момент.
І от Олександр вручає мені ключі від нового BMW.
Ну, я не знаю навіть, що сказати. Новий мотоцикл.
Звісно, я відчував деяке хвилювання. Покупка мотоцикла – досить ірраціональне рішення, а якщо сюди додати війну і тотальну невизначеність, це взагалі виглядає як не найрозумніша авантюра. Але я свідомо на це пішов. Ми завантажили наші двоколісні машини в один евакуатор і повезли в різні місця.
Адреса мне скажете?
Скажемо, проспект Науки 50. Я домовився з Дімою з Hardlight Detailing, що до початку мотосезону він дасть прихисток моєму новому мопеду. Дмитро спеціально в неділю приїхав на офіс, щоб належним чином зустріти і поселити мій новий транспорт.
Теплі в добрі буде мотоцикл, виходить?
Поки мопед був у Діми, я хотів, щоб фару заклеїли в бронеплівку, але в нього був свій план.
Будемо захищати по максимуму антигравійною плівкою якісь участки, можливо, повністю, в залежності від того, як вона дасться, бо форми дуже складні, від того є технологічні моменти в поклейці, але ми, я думаю, щось зробимо.
В результаті хлопці обклеїли в плівку весь мотоцикл. Така робота коштує десь 600-700 доларів, але я не платив, бо чому? Напишіть в коментах, хто знає. Бо я красивий. Хочеться подякувати Дмитру за все добро, яке він для мене робить. Ну і посилання на Hardlight Detailing буде в описі під відео.
Ну і перед тим, як я почну розповідати про перший день на мотоциклі, хотів би торкнутися двох важливих тем. Перша – це мотошкола, друга тема – це екіпірування.
За рекомендацією свого товариша Діми Бабіча я погнав вчитися в мотошколу. Так, це той самий Діма, котрий давав мені Зікр на огляд. Мотошкола знаходилася на парковці Олімпійського. Називається вона «В шоломі». Інструктор Володимир. Інструктор добре розуміє фізику їзди і, що вкрай важливо, здатний її по-людськи та зрозуміло пояснити. Вова, побачивши, як я їду свої перші метри, резюмував, що швидко зробить з мене мотоцикліста. В мене дійсно не виникало особливих проблем з навчанням, але справедливо відзначити, що певний мотодосвід в мене вже був. До цього ми повернемося трохи згодом.
І відповідаючи на головне питання, чи варто йти в мотошколу, це вчитися, чи зразу сідати і їхати, і ти навчишся по ходу. Однозначно вчитись варто.
Я займався на простому китайському ліфані, але тут як із спортзалом. Якщо ти знаєш, нафіга туди ходиш, то не обов'язково, щоб все навкруги було гламурне.
Як бачите, у мене екіп досить нехитрий. Це куртка Шима, штани тієї ж фірми, боти, підшоломник, шолом, ну і рукавиці. Все від Шими.
Хоч мій комплект відносно бюджетний, 34 тисячі гривень – це все рівно недешево. Втім, для порівняння, спочатку я планував купити тільки шолом за 32 тисячі. Екіп я купив фактично за гроші патронів, які підтримують мене на Патреон, за що вам велика подяка.
Я хотів купити Alpinestars, але коли подивився там на свої рахунки, вирішив, що куплю щось бюджетніше. Знову ж таки, це мій перший комплект екіпірування, і мені складно сказати, наскільки воно хороше чи наскільки воно погане. На щастя, я жодного разу не падав і не можу сказати, як воно працює в таких обставинах. Краще, звісно, і не взнавати.
Якщо бюджет обмежений, чув, що можна пошукати мотоекіп на секонді. Ймовірно, прийдеться запаритися з пошуком, але економія має бути відчутною.
Іноді грішу і вдягаю звичайні штани і кросівки. Хоча під час падіння, кажуть, найбільше страждають якраз ноги.
І ще чув таке правило. Якщо погода надто жарка, щоб вдягати екіп, значить погода надто жарка для поїздки на мотоциклі. Я сам не завжди його дотримуюсь, але хай воно просто буде тут. І от настав день першого виїзду. Звісно, я переживав, адже мені треба було вперше виїжджати на абсолютно новому, необкатаному мотоциклі на дороги загального користування. Діма з Сашою теж приїхали підтримати молодого мотоцикліста.
На сонці пойдет, да?
Ну да, подивіться, самі гарненькі.
Діма видав уже мені мопеда, я в екіпіровці і тупо не знаю, що взагалі буде далі. Я думаю, що є смисл прогріти його. Як відро з Полтави звучить. Вообще не розумію, як це зараз все воно буде, невідомість повна.
Я думаю, буде охуєнно.
Я теж думаю. Акуратненько.
І от перші метри на новому F900R. Я не хотів, щоб все відбувалося по принципу їхав, плакав, срав, балакав, тому особливо не знімав перший виїзд. Був максимально сфокусованим на самій поїздці. В архівах того дня знайшов відео, яке пересилав дружині. Вона під час моїх перших виїздів теж дуже переживала за мене.
Докладую, я на лівому березі, на Вогі, там, де Валера працює. Кльово, комфортно, дуже подобається. Думаю, з'їздить до баті. Все проходить нормально. Мопед, скоріше за все, я ставлю у Діми там же.
Батьків у той день я вдома не застав. Вони, до речі, не були в курсі моєї нової покупки. До них ми ще повернемось. Багато людей розповідало мені про неабиякий стрес під час першого виїзду. Я налаштовувався, що буде прямо максимально дискомфортно. Але, мабуть, завдяки мотошколі і вдало вибраному дню та маршруту, перший день на мотоциклі пройшов максимально приємно. Чудово пам'ятаю, як, спускаючись з Протасового Яру, я кричав у шоломі: «Як же охуєнно!»
Ну що, джентльмени і леді, откатав я день 137 кілометрів проїхав. І що хочу вам сказати, польот нормальний. Техніка має потенціал, треба вчитись нею користуватись, тому що потенціал є, скіла ще нема. І потрібно це пам'ятати, що чувачок, не треба переоцінювати, коротше, себе. Цікаво, покатався, дуже задоволений. Така приємна втома.
А далі хотів розказати про перше ТО і загалом сервіс. Отут хочеться сказати пу-пу-пу. На початок сезону обслужити байк ще той челендж. Схоже, що проданих мотоциклів море, а обслуговувати їх нікому. Мот на гарантії, їхати міняти масло десь не на Баварії не можна, бо він з неї злетить. Але записатися в адекватні строки, типу тижня-півтора, у вас навряд вийде. Я дзвонив на Баварію і домовлявся, що привезу мотоцикл фактично на невизначений термін, але коли з'явиться вікно, його одразу ж обслужать. Не скажу, що був у захваті від такої опції, запропонованої мені, але це був найкращий на той момент варіант.
Як ви знаєте, квітень і березень в Україні помінялись місцями, і що треба зробити, коли настає хороша погода? Звісно, віддати мопеда на невизначений строк для того, щоб тут поміняли масло. По тому, скільки тут мотоциклів, можна зрозуміти, що за день і два, і три BMW не вправляться, тому пишіть свої ставки в коментарях, за скільки часу мені зроблять ТО. 688 кілометрів я наганяв, говорять, що цього достатньо для того, щоб зробити нульове чи перше, як це правильно називається, ТО.
В історію втрутився його величність випадок, і мені пощастило. На в'їзді на Баварію мене побачив Сергій Дубінін, сервіс-технік BMW Моторад. Людина у своїх колах без перебільшень легендарна. Пан Сергій побачив, що я приїхав у досить холодну погоду на мотоциклі, на екіпі, і він так по-батьківськи каже мені: «Мотоцикл новий? Почекаєте трошки. Щас ми вам швиденько масло зільємо і зробимо ТО».
Я не міг повірити в таку удачу і вже за якийсь час, заплативши 5,5 тисяч гривень, відправився з Баварії на обслуженому мопеді.
Ось новий фільтрик, похоже. Я дуже задоволений. Насправді думав, що це все буде мати такий негативний підтекст, але вийшло все позитивно.
На цей раз мені пощастило. Чи пощастить наступного? Навряд. Тобто записуватися необхідно сильно заздалегідь. Проблема з сервісом дійсно є.
Руки максимально розслаблені. І отак помалесеньку, помалесеньку на розслаблених ручках, на піджатій сцепі ми можемо робити от таким от чином. І отак можемо відкритися, можемо отак всіх трошки обігнати, отак трошки. В общем, як бачите, по міжряддю двигатися можна.
Охоче б розказав вам, що на мотоциклі особливо важливо дотримуватись швидкісного режиму. Але будь-хто, в кого кінь біжить більше 100 км на годину, цей режим час від часу порушуватиме. Якщо ні, значить перед вами або святий, або пиздун. І враховуючи, що за життя я не зустрічав нікого святого, з наявністю других проблем не було ніколи. Але навіть перевищувати можна по-різному. Мені сподобалося, як сформулював Чингіз. Якщо за сезон у вас виникає дві і більше ситуацій, де ви були близькі до серйозної дорожньо-транспортної пригоди, значить вам явно потрібно переглянути ваш стиль їзди і загалом рівень керування мотоциклом. У мене поки ситуацій жорстких не було, але коли виникали напівситуації, пов'язані вони були виключно з моїм вибором швидкості. А далі розкажу вам, як показував мотоцикл батькам. Все вийшло не так, як я планував, але якщо знімаєш все в реальних умовах, то shit, як кажуть, happens. І частину нашого діалогу я не зняв.
Відкривати батькам ворота.
Батько думав, що мотоцикл мені дали покататися. За кадром ми обговорювали це.
Що збилась мечта ідіота.
Так це я купив, пап, це мій.
Та ти що?
Да. Це мій вже, отець.
С ума сойти. Скільки його пробіг?
Ноль.
Да ти що?
Новий.
І БМВ.
БМВ.
Йоханий бабай, нічого собі. І вже на реєстрації, і скільки одвалив.
Ну, естественно. 12 десь євро примерно і чуть-чуть.
Да. Да. Ох ти що.
За час, поки я знімаю YouTube, батько став повноцінним учасником моїх відео, і підписники іноді писали мені, типу, жаль, що батька не буде у матеріалі про мотоцикл. Але він буде. В нього у свій час був не один двоколісний кінь, і я дав йому катнути на BMW.
Дрендулет.
Все, тепер вставай.
Да важке воно, блін, да я й не достаю.
Він сам.
Я знаю, що зараз батько скаже. Чорти батька знає що. Отак він скаже. Вангую, а ну, чорти батька знає що.
Двигателем він тормозить, наче гальмами, блін. Та важке, блін. У Хонду я мішка покладу, блін, і повезу. А ти тут що, у карман щось покладу. О, хоч з кофрами поїхав, а то. Дайте злізти, бо я ж і не злізу з нього. Перекиньте мені ногу, держи його, бо, блін, упаде.
Держу, держу.
Драчку купив. Та й високе для мене, ну куди ногу задирати до неба треба, щоб на його задратися. Ну, а їде гарно, звісно.
Одне, що точно можу сказати, що цей байк має найкращі гальма з тих, на яких я їздив. Дуже складно мені говорити і про динаміку цього мотоцикла, тому що, знову ж таки, немає з чим особливо порівнювати.
От відкриваєш газ, ну вже все, кончилось. Нема нікого дома. Каже Ніна, 2 часа ночі. Куди я пойду? Лягай спать. Стріт є стріт. Стріт — це швидкість там до 140, мабуть.
F900R непогано їде на низах, і це додатково робить його приємним у місті.
Іди ж ти сюди, яка красоточка. Може, даже чувак вміє їздити на цьому. Ох і пердить. Ох і пердить, ох і пердить. Хоче втекти, не получається.
Нещодавно в Треці я відкрив портал в пекло, коли прокоментував допис про перший мотоцикл. Там автор питав, чи F900R класний для цього варіант, чи ні. Я сказав, що, озираючись на мій досвід, це класний варіант, тому що тут безліч електроніки і загалом мотоцикл налаштований дуже лояльно. Але мені там напхали, звісно, дуже крепко. Сказали, що максимум 600 кубиків. Але перший мотоцикл — відносне поняття. Вперше сідаючи на мотоцикл, умовний 18-річний юнак та дядечка, що 20 років їздив по дорогах машиною, будуть першосезонниками. Але дядечка при цьому матиме набагато кращі навички по зчитуванню дорожньої ситуації. А оцей скіл для водія мотоцикла надважливий. Також потрібно розуміти, чи закінчували ви мотошколу, чи готові ви тренуватись протягом сезону на майданчиках, їздити на джимхану, відточувати екстрене гальмування. Тут багато факторів. Тому навіть першосезонники бувають різні.
Також важливо, що електроніка робить колись дикі, злі, безкомпромісні снаряди досить лояльними зайчиками, які не хочуть тебе убити після кожного відкриття газу або натиску на гальмо. Точніше, не так. Завдяки електроніці він може бути і зайкою, і снарядом. Тому я свій вибір зробив і кайфую від нього щоразу, коли сідаю на свій новий мотоцикл. Ні в якому разі не агітую до покупки потужного мотоцикла першим, ні. Я, пам'ятаючи свій вік і розуміючи темперамент, усвідомлював, що мені підійде F900R. Чи підійде він вам, я не знаю.
В інстаграмі у мене питали, як переконати дружину, що мотоцикл необхідний. Розказую, як це робив я. Я включав відосики в Ютубі, там на Мадейрі, наприклад, де тип їде на якомусь красивому мотоциклі на захід сонця, і все там дуже красивенько, потім мотоцикли катаються, а потім ти питаєш, а як, о, дивись, який красивий мотоцикл, це Тріумф, а це стріт. Ти починаєш щось там їй розказувати здалеку, там туди-сюди. Ну і вже ж, естественно, ти збираєш гроші на мотоцикл, естественно. Ти починаєш включати відосики, потім питаєш неї, що тобі більше нравиться, те чи те, вона каже, мені більше нравиться це. І ти кажеш, а, ну, отлично, от, коротше, таке ми і купимо. І вона вже, коротше, как би, наче як в тупічке. <laughs> Ха-ха. Ну, в общем, ви знаєте, як це робити, ну що мені вам розказувати, джентльмен.
В цьому відео я небагато говорив про сам мотоцикл. Більше про нього розкажу в кінці сезону, якщо мототема зайде. Тому ставте лайк та пишіть комент. Найбільшим недоліком цього мотоцикла, на мою думку, є його звук.
Хочете почути щось огидне?
Я їздив на 4 циліндрах, вони звучать куди приємніше. Але з хорошого BMW відносно тихий і його низький звук не нагадує шахед.
Дивіться, як гарно, ай-яй-яй-яй-яй.
Не сказав би, що F900R сприймається оточуючими як якийсь крутий. Коли ми бачимо Diavel або R9T, розуміння є, а цей мот можуть оцінити тільки спеціалісти.
Що, пацани, думаєте про таку техніку?
Техніка, ну, тяжела, да.
Классно, классно. Я считаю.
А сколько кубов, як думаєте?
900.
900? А откуда ви знаєте?
На баку видно.
На баку видно.
Як думаєте, пацани, чим займається людина, яка на такому їздить?
Арбітраж.
<laughs> А ви що думаєте?
Темки.
Темки?
Можливо, покупка мотоцикла під час війни багатьом нагадає бенкет під час чуми. Ну окей, але іншого життя не буде. Ми постійно чекаємо, що щось проясниться, стабілізується, стане прогнозованим. Але є велика вірогідність, що не стане. І розуміння, що жити треба тут і зараз, прийде тоді, коли вже буде надто пізно.
Хоч зараз дуже важко, не впевнений, що далі буде легше. І я всім повторюю, якщо у вас є хоча б крихітна можливість зробити щось, про що ви давно мріяли, зробіть. Щоб зрештою не стати тим дідом, який розглядатиме припаркований мотоцикл і жалкуватиме про згаяний час. А наостанок покажу, як мене зділав Логан. Бо раніше інженери ділали, а тепер маркетологи.